Цієї ночі окупанти знову атакували Україну дронами камікадзе та ракетами. За даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив 17 ударних БПЛА типу «Шахед» та керовану авіаційну ракету Х-59. Військові звітують, знищено 16 ударних БПЛА типу «Шахед» у межах Миколаївської, Одеської, Херсонської, Дніпропетровської, Вінницької та Хмельницької областей. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Кількість жертв внаслідок вчорашнього ракетного удару по житловому сектору Миколаєва зросла. За інформацією голови ОВА, в лікарні помер 37-річний чоловік, який внаслідок обстрілу отримав важкі поранення. Таким чином, йдеться вже про п'ятеро загиблих. РФ з початку року випустила по Україні 1000 ракет, майже 2800 шахедів та 7 тисяч авіабомб. Про це повідомив постійний представник України при ООН Сергій Кислиця. Посадовець відмітив, що загальна вибухова потужність комбінованих авіаційних ударів по Україні за цей період перевищує 9 кілотон. Лише 3% російських ракет, безпілотників і керованих бомб вражають військові цілі, тоді як 97% вражають цивільну інфраструктуру, підкреслив дипломат. Зруйновану Трипільську ТЕС на Київщині можна відновити. Енергетики вже мають пропозиції від країн Європи щодо надання обладнання. Про це повідомили Центренерго. Однак, наголошують енергетики, відновлення станції без її захисту системами ППО не розв'яже проблему. Також додали, що поки що з огляду на сприятливу погоду споживачі електроенергії ще не відчують значних перебоїв з електроенергією, але відключення можуть початися ближче до літа. Наразі ПАТ «Центроенерго» втратило 100% генерації через вчорашню російську атаку дронами. У Міноборони обіцяють найближчим часом представити законопроєкт щодо ротації і звільнення в запас. Про це повідомив речник відомства Дмитро Лазуткін. Зазначається, що над цими нормами вже працювало Міноборони і планувалося, що це увійде до закону про мобілізацію. Тепер ці напрацювання будуть використані. Також, додав речник, громадськість знатиме, на якому етапі розробка цього закону.